Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, на, можна так би мовити, перший тиждень жовтня, але це буде вже з другого по восьме жовтня. Трошечки у нас перше жовтня якось випало <laughs> із розкладу. Ну, нічого страшного. Але пропоную подивитися все ж таки за цим днем, за першим жовтня, і потім напишіть мені, який він був у вас. А зараз ми дивимось, що чекає на Україну на тижні з восьмого, з другого по восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, вже жовтень. Це капець. А війна не закінчується. <clears throat> Ні, ну ми ж знаємо, нам не просто треба, щоб війна закінчилась, нам треба, щоб ми перемогли. Тому працюємо над цим. До речі, дуже дякую тим, хто пригощає мене кавою. Ну, віртуальна, або реквізити картки під цим відео. І дякую тим, хто перераховує гроші. Звичайно, я не на всі ці гроші п'ю каву. Більшість я перераховую на З С У. Тобто, поїхали. Маленька кубка, як завжди, завжди у нас це фон тижня. Це старші аркани. Дивимось, що на нас чекає. Так, і велика кубка – це ситуаційні придворні карти, це деякі нюанси і подробиці подій. Дивимось, що чекає на Україну на наступному тижні. Так, дивимось. Ну що? Ну, це нібито імператор. Ну, в нашому часі <laughs> це може бути, скоріш за все, це президент чи якийсь колективний образ керівництва країни. І це можна трактувати як якісь важливі рішення, які будуть прийматися на цьому тижні, якісь дуже важливі меседжі від керівництва, або щось буде пов'язане саме з президентом. Ну, скоріш за все, це ну, образ батька, а президент – це нібито батька нації. Але дивимось сюди.
Ну, взагалі, це не дуже гарні картки, бо от, от ця показує про о, якісь розлучення, роз'їзд, да, хтось поїхав кудись. Ну, це не, не дуже гарно, коли з країни хтось знову уїжджає. Нас так багато дуже поїхало. Далі ми видимо якісь обов'язки, чи це ну, такі долги, борги, кредити, як у звичайної людини. Но ми та дивимося в сенсі всієї країни. Так, ми знаємо, що зараз нам багато допомагають. І це не тільки допомога, це певні обов'язки, які країна Україна на себе прийняла. І це обов'язки треба виконувати. Не тільки якби для, задля міжнародних партнерів наших, а й для нас самих, для самої країни. Ну і знову там у нас на, на головне, е, головним діючим е, чином виглядає тут головнокомандуючий. Це, я вже казала, це нам картка вже якось випадала, це в мирний час це антикризовий менеджер, а в воєнний час це, звичайно, командир війська, наш головний генерал. Тобто, друзі, які ми можемо зробити резюме? Ну, якийсь від'їзд, хтось буде від'їжджати. Ну, подивимось. Я не думаю, що це буде знову якийсь масовий від'їзд. Це може бути якийсь сум, якісь неприємні, неприємні такі почуття, нібито вас хтось не то щоб зрадив, але повівся не так чемно з вами, як ви сподівалися на це. Це може, ну, бути якісь ну, враження неприємне від тих незбит... <laughs> незбиточних, нездійсненних надій, які ви мали. Ну і, звичайно, якесь моральне зобов'язання, які, мабуть, не дуже виходить робити, але нас на допомогу є наш військовий, військовий батько, наш командир головний, наш головний генерал.
Тобто дивимось, працюємо, моральні обов'язки треба виконувати. Ну, а якщо це якісь розлучення, якісь розставання, ну, такий час у нас зараз. Треба це пережити. І ми мусимо пережити, і ми обов'язково це переживемо, бо згуртуємось, будемо працювати, як завжди, кожний на своєму місці, найкращим чином. Як тільки можливо, робити краще те, що ви робите. І тоді все буде добре, буде перемога. Слава Україні!